У Чернігові відбулась презентація книжки, присвяченої творчості Зінаїди Лук'яненко, сестри Левка Лук'яненка. У цій книжці вміщені зображення робіт майстрині: скатертини, рушники, вироби з соломи, макраме, вишиванки, а також світлини родини Лук'яненків і відгуки про творчі роботи. Вишивка супроводжувала майстриню з самого дитинства, проте все своє життя Зінаїда Лук'яненко присвятила роботі зовсім не творчій, працювала агрономом і на науково-дослідній станції. А вийшовши на заслужений відпочинок, повністю присвятила себе улюбленій справі.
У підлітковому віці мене мати приучала до різного роду рукоділля. Спочатку в'язати гачком, потім паралельно вчилась вишивати на клаптику матерії, якусь квісточку малювала і пробувала вишити. Перший рушник вишила червоним, червоним і червоним чорним катушними нитками, датований 1956 роком. А ще мати навчила мене шити різні речі, сукенки, кофточки, чоловічі сорочки на ручній швейній машинці «Зінгер», яку купила у сусідки.
Привітати майстриню з 85-річчям і презентацією книжки в залі Чернігівського історичного музею імені Василя Тарновського зібралось багато поціновувачів творчості Зінаїди Лук'яненко.
Рушники Зінаїди Григорівни дуже різні. Тобто вона вишиває їх в різних техніках, там рушники різних регіонів з різними візерунками, абсолютно, абсолютно по-різному. Тобто вона справжній художник.
Книжка була видана за фінансової підтримки благодійників. Тепер ознайомитися з творчістю майстрині можна не лише в її оселі та в музеях, де зберігаються її роботи, але й завдяки цій книжці.